Сьогодні вранці у Горішніх Плавнях сталася дорожньо-транспортна пригода. На вулиці Добровольського водій легкового автомобіля збив жінку на велосипеді. За попередніми даними, кермувальник не надав велосипедистці перевагу в русі. Унаслідок наїзду постраждала отримала незначні травми й була госпіталізована до міської лікарні. Наразі поліція встановлює всі обставини аварії. Як відзначають правоохоронці, з початком весни на наших вулицях значно збільшилася кількість велосипедистів, мопедистів і навіть дітей на електросамокатах. Це створює додаткові ризики, тому варто бути особливо уважними.
З настанням весни на дорогах збільшилась кількість велосипедистів, мопедістів та водіїв самокатів. Часто за кермом самокатів перебувають діти, які не завжди можуть швидко реагувати на зміну дорожньої обстановки. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху та швидкісного режиму. Пам'ятати, що ваша безпека залежить виключно тільки від вас.